Доброго дня, ми з України. Ну і ще, люди, буде такий вірш. Відтепер горіти вам у пеклі, всім, хто був до тій війни причетний, та не тільки клятим ворогам, всім, хто так на руський мир чекав. На всіх вас, паскуд, чекає покарання, за дітей, старих, що вбили, за страждання, та за зраду неньки та народу, за нахабство, підлість та за згоду. Згоду з ворогом та бісом ви уклали, землю свою ворогу спродали. Кожного з вас буде по заслугах, в пеклі вам горіти, в страшних муках. Язикам, що брудом поливають Україну, щоб у роті вашому з'явилася щетина, пір'я, щоб у роті поросло, швидку Настю, бігунець вам у сідло. Не бажаю смерті вам, потвори. Хочу, щоб за грат побачили ви всі, як розквітне ненька Україна, та завили, як скажені зрадники, щури. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Дякую вам, люди.